Такими трьома чеснотами закликає святіший отець Папа Франциск у час Великого посту: піст, молитва і милостиня. Такою чеснотою керується і братерська організація «Лицарі Колумба», які є при нашій парафії архістратига Михаїла у місті Калуші. Близько 200 чоловік ми змогли забезпечити продуктовими наборами. Також сьогодні близько 200 чоловік, ви можете побачити, зараз проходить реєстрація, яка є у нашій групі, сьогодні отримують цю допомогу. Вони кожен вписують, там є спеціальна форма, вони кожен вписують, звідки вони є, чого вони потребують, і таким методом ми допомагаємо тим, хто до нас звертається. І не тільки переселенцям, але також і людям бідним. От нещодавно зверталися до нас на операцію серця, ми також і фінансово допомагаємо такими методами.
Потихеньку підходимо до того, що вже потихеньку вже всі знають, хто такі лицарі Колумба. Помагаємо, це є чоловіче братство, християнське католиків. Об'єднують католиків чоловіків. Почалося в Америці з благословення папи Івана Павла II в Європі занесло благословення Любомира Гузара в Україні. З 2005-го так почалося, ну, з 12-го року вже так потужно почало розвиватися в Україні.
Торецьк, посілок Нью-Йорк.
Місто Торецька, поселок городського типу, як Нью-Йорк.
Ага. Своїм ходом.
І повезли.
А тоді на потяг. Донька вже тут була.
Мгм. Допомогли вам волонтери тут?
Ні, ми самі доїхали.
Ага.
Донька тут була і купила нам квитки.
Угу. А я так розумію, що якийсь час ви жили так під обстрілами, так?
Ну, а чого б ми виїхали?
І стріляють.
Мгм. А хтось залишився?
І там достануть, і тут достануть.
Якраз на лінії фронту, там вже Горловка близько, ідуть бойові дії.
Угу. Що з 14-го року, в принципі, у вас почалися такі обстріли?
А ми не замічали, ми нас тоді як
Ага. Не торкнулося це.
не торкнулося, вони на Горловку Більше пішли. А ми там день чи два, і то на околицях.
На Донецьк,
Угу.
а то на Горловку давили.
А так жили 8 років.
Одинаково, Горловка.
Ну, були, а це ну такого, як зараз, не було.
Да.
Хочете, мрієте повернутися додому?
О.
Як і всі.
І зараз би поїхали.
Ага.
Зараз би поїхали, да.